Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про актуальні питання, що стосуються прийому біженців в Німеччині. За останні кілька днів я поспілкувалася з, з кількома особами, які задавали мені плюс-мінус однакові питання. Ці всі питання я зібрала, і зараз ми з вами їх обговоримо. Так, якщо вас цікавить індивідуальна консультація, ви можете мені написати на Telegram, і ми з вами зідзвонимось, і я вирішу ваші питання, обговоримо їх, якщо їх не буде озвучено, наприклад, в цьому відео. Отож, дуже часте питання, і особливо в коментарях пишуть, чи приймають біженців в Німеччині Західної України. Питання про реєстрацію ФОПа в Україні, якщо є. Потім також питання є про медичні страхівки, чи вони ще діють, як діють, житло, як його шукати. Потім питання також, куди їхати і, наприклад, переїзд з інших країн. Почнемо ми з питання, чи приймає Німеччина біженців з Західної України. Що би не писали в коментарях, чи що би не думали, закон ем, стосується всіх українців, незалежно з якого регіону вони походять, чи з Сходу, чи з Заходу, чи там більше бойових дій, чи менше бойових дій, це не є важливо. З будь-якої частини України можна переїхати в Німеччину як біженець і зареєструвати свої власні думки, як і думки німців про це, тому що багато німців також не задоволені з таких законів, що тут поприїжджали німці, українці також не задоволені з таких законів, що Німеччина приймає біженців. Це все ви можете почитати в коментарях, можете також свою думку написати, але такий закон. Українці, всіх українців, наявність закордонного паспорта, також наявність ваших документів. Це, це є не обов'язково, але добре, коли у вас буде там свідоцтво про народження ваших дітей, свідоцтво про шлюб і так далі. Це перші документи, які потрібні для того, щоб вас прийняли тут як біженців. Більше інших документів не потрібно, якщо у вас там немає інших громадянств, віз і так далі. Якщо у вас є інші громадянства, візи, то там можуть бути виникнути додаткові питання, чому саме Німеччина. Отож, Німеччина приймає біженців також з Західної України і з всієї України. Основне – це громадянство. Якщо в нас є зареєстрований ФОП в Україні, на що це впливає? На прийняття вас як за статусом біженця двадцять четвертого параграфу це ніяк не впливає. Ви можете мати ФОП, можете мати свою підприємницьку діяльність і бути тут зареєстрованим по двадцять четвертому параграфу. Це впливає пізніше на отримання допомоги, державної допомоги, що стосується там, від центру зайнятості чи від джоб-центру, та, власне, от на це воно може впливати. У нас є різні інстанції. Перша інстанція – це яка міграційна служба, яка видає вам документ по двадцять четвертому параграфу, право тут перебувати в Німеччині за двадцять четвертим параграфом. А далі ви що хочете, можете робити. Можете працювати, Можете е, відкрити свою власну діяльність, можете перечекати війну на ті кошти, які у вас є в Україні, або коли ви ведете діяльність, тут перечекати, почекати, поки закінчиться війна, і не просити від держави допомоги, або ж можете просити від держави допомоги. Коли ви будете просити від держави допомогу, то, власне, на ФОП, наявність ФОПа може повпливати, чи в якому розмірі вам буде ця допомога. І коли у вас є ФОП, чи на вас, чи на, ну, тобто, якщо це є, ми говоримо по подру, про подружжя, то подружжя зазвичай, коли переїжджає разом, розглядається як одна, е, як одна особа. Всі доходи чоловіка і дружини, вони додаються. Якщо в нас є діти, то вони, можливо, в дітей якісь є там доходи, не знаю, аліменти, можуть бути якісь доходи по інвалідності. Це все додається і бачиться одразу, який у вас є дохід повністю від цієї вашої сім'ї, і, і що вас ще для вашої сім'ї не вистачає. Вони визначають, чи ви є малозабезпечувана сім'я. Якщо ви є малозабезпечувана сім'я і вашого доходу не вистачає, значить тоді держава буде доплачувати якусь частину вас коштів. Якщо у вас нічого немає, вам доплачують коштів. Якщо ви нормально заробляєте і можете тут посидіти, почекати, поки війна закінчиться, такі варіанти також є. Можете самостійно придбати медичну страховку і чекати, поки війна закінчиться, з двадцять четвертим параграфом. Не обов'язково йти працювати, не обов'язково ставати на джоб-центр і так далі. І тут у нас питання про медичну страховку. Медична страховка або платиться вашим роботодавцем, або платиться джоб-центром, або якщо ви ФОП, то ви платите самостійно. В Німеччині, наприклад, ви можете відкрити ФОП і самостійно платити, або якщо ви тут проживаєте за зароблені якісь кошти в Україні, ви можете оформити страхівку за там приблизно на всю сім'ю, незалежно кількість, скільки членів сім'ї, це мається на увазі чоловік, дружина і діти до двадцяти п'яти років, буде всього там на всього двісті тринадцять чи двісті тридцять євро. Кого цікавить саме така страховка, або взагалі кого цікавить страховка, я вам можу допомогти. У мене також є багато знайомих, які, де ми вам дуже швидко оформимо цю страховку там, або можете скористатися будь-якою іншою. Куди їхати? Куди їхати? Це одне з найважливіших питань. Ну, якоїсь в мене відповіді на це питання немає, тому що багато хто не задоволений на заході Німеччини, багато хто на сході не задоволений, багато кому не подобається на півночі, тому що там погана погода, хочуть переїхати туди. Десь там не подобається комусь в селі, тому що хочуть в місто, в місті не подобається, тому що хочуть в село. Тобто якоїсь поради, якоїсь чіткої, куди вам їхати, немає, це залежить від, від кожної особи, і див, дивимося по регіонах, де менше біженців, де, мен, де не так сильно заселені райони. Це, звісно, може бути Лейпциг, Дрезден, Це може бути також північ Німеччини, де багато хто каже, що там погода дуже погана. І от, власне, по цих регіонах ми дивимося, тому що Берлін, Бранденбург, там, Франкфурт, ну, Баден-Вюртемберг також приймає, але там дуже сильно заселені е, райони, міста, і дуже важко шукати житло. Я знаю, що там люди по рік шукають житло, в Гамбурзі дуже довго шукають житло, в Мюнхені дуже, в Берліні дуже довго шукають житло. Якщо ви все ж таки цілонаправленно хочете туди, але ви маєте розуміти, що може півроку, може шість місяців, там вісім місяців, дуже довго ви будете в таких регіонах шукати житло. В Лейпціг, Дрезден, я знаю, що там околиці, не самі міста, а також околиці, та ем, там трохи швидше, або на північ, або ж там е, біля Кьольна також околиці, е, можна швидше знайти житло. І останнє питання – переїзд з інших країн. Останнє, дуже часто я отримую якісь повідомлення на імейл або на Телеграм, що хочуть переїхати з якоїсь іншої країни. Я питаю причину, причина часто там немає роботи, це не є причина для отримання двадцять четвертого захисту в Німеччині. В Німеччині також для вас не буде роботи, та? Не знаю, що там, не подобається клімат, це також не є причина. Ви має бути дуже важлива причина, чому саме Німеччина має надати вам прихисток, чому в тій країні вам небезпечно чекати, поки закінчиться війна. Тому що двадцять четвертий параграф – це про захист, це про те, що вам надається захист від бойових дій, від війни, і коли ви можете перечекати в іншій країні, то чому ви не можете, чому саме там, в тій країні, ви не можете перечекати? Якщо у вас є якісь індивідуальні додаткові питання, можете їх залишати в коментарях, я все читаю, не встигаю, звісно, на всі питання відповідати, або записатися до мене на індивідуальну консультацію, і ми з вами вирішимо ваші питання. Якщо це відео було корисне, обов'язково напишіть мені в коментарях, поділіться цим відео своїм знайомим і почуємось в наступних відео.